Шановні колеги, доброго дня всім. Попрошу тиші в залі. Сьогодні у нас в сесійній залі мало відбутися пленарне засідання позачергової сесії, яка належним чином оприлюднена, на яку винесено питання порядку денного, які є на сайті, які роздані депутатам в паперовому і електронному вигляді. Наразі ми маємо на цю хвилину 10 зареєстрованих депутатів, кворум відсутній, зрозуміло, що сесія не має в належний спосіб відбутися. Радує те, що, як завжди, військових більше, ніж депутатів. Вони сьогодні і на полі бою, і сьогодні вони в сесійній залі. І ця, скажімо, динаміка є незмінною. Дякую за підтримку. Надійшло звернення в секретаріат Ради, маю зачитати його, належним чином оприлюднити, депутатське звернення щодо перенесення сесії на 20 лютого 2025 року. Ми, депутати Бородянської селищної ради 8 скликання, відповідно до закону статті 13 України про статус місцевих депутатів, звертаємося з вимогою щодо перенесення 66-ї сесії Бородянської селищної ради 8 скликання. Вивчивши проект рішення та порядок денний зі змінами, яка запланована на 7 на 2, ми бачимо, що Сахаруком повторно включено до порядку денного питання, які раніше були зауважень відправлені до доопрацювання на постійних комісіях з питань регламенту депутатської етики, з питань соціально-економічного розвитку, з питань земельних відносин. Я буду трошки скорочувати, щоб не забувати абревіатурою ефір. Згідно зі статтею 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, питання, що виносять на розгляд Ради, мають бути належним чином порядку денного висвітлені, отримані висновки, щодо яких були висловлені зауваження, які не доопрацьовані у відповідному порядку, суперечать принципу законності та обґрунтування ухвалених рішень органів місцевого самоврядування. У зв'язку з цим вимагаємо перенести 66-ту сесію, прям вимагаємо перенести 66-ту сесію Бородянської селищної ради 8-го скликання до моменту належного допрацювання відповідних питань профільними комісіями, а саме на 20 лютого 2025 року.
Другий пункт: дотриматись встановленого порядку підготовки рішень, враховуючи висновки та зауваження профільних комісій, надати офіційне пояснення, на підставі яких норм було повторно включено питання до порядку денного, які не були належно допрацьовані на профільних комісіях. Звертаємо вашу увагу, що ми, депутати Бородянської селищної ради 8-го скликання, підтримуємо виділення коштів військових та те, що неврахування процедури норм та рекомендацій постійної комісії може мати правові наслідки, включно з можливістю оскарження даних рішень у судовому порядку. Дата 06 лютого 2025 року. Підписи депутатів: Захарченко, Науменко, Дмитро Клевчук, Салахова, Пильник, Науменко Тетяна, Новікова, Конопацький, Вінничук, Кошка, Єрко, Роман, Дяченко і Шапаренко. Шановні колеги, вчора мав ряд дзвінків. Місце формування цього листа, локація цього формування листа вже в ефірі була озвучена, повторюсь, да, це комплекс «Чотири сезони», власником якого є відома вам особа, і безпосередньо всі фракції були зібрані там для написання цього шедевру. Відповідь на ці питання оці в цій скринці. В порядку денному безпосередньо і робота, і наслідки цього листа – це робота секретаря ради. Тому в порядку денному безпосередньо одним із питань є дострокове припинення секретаря ради і її помічника Дмитра Нігреш як першого профільного заступника. Секретар ради моїм розпорядженням відсторонений, по ньому йдуть відповідні дії. Безпосередньо наступна ж інформація стосується і заступника. Ці питання є в порядку денному, виносимось на регламентну комісію, і я в цій позиції незмінний, декларую її і на зараз. Прикро те, що спочатку ми не ходимо на комісії, і про це сьогодні можу підтвердити більшість з вас. Дмитро Кошка підписує даний протокол, водночас протокол комунальної комісії, головою якої він являється, на сьогоднішній день не схвалений. Спочатку ми не ходимо на комісії, потім ми не ходимо на сесії, потім пишемо ми отакі листи щастя. Почекайте, будь ласка, давайте без емоцій. Віталій. Щодо підпису Шапаренка, Шапаренко, всі знаєте, він перебуває зараз за межами Бородянки. Щодо підпису Шапаренка, прошу безпосередньо секретаріат ради підготувати звернення до поліції, з нами є представники СБУ, і звірити з оригіналом підпису Шапаренка, який є в зразках підпису в матеріалах ради. Що хотілося показати цим підписом? Зірвати сесію, зірвати ті питання, допомогу військовим, земельні питання, які пройшли комісію. І саме голова формує порядок денний, виходячи з соціальних пріоритетів. Якщо стоять сьогодні питання відбудови, і Павло Остапченко, як голова земельної комісії, просить перед сесією зібрати комісію, в той чи інший спосіб внести протоколи, ці питання, що були напрацьовані, передані належним чином на департамент, то ми сьогодні не можемо зібрати комісію. Якщо голова за своїм підписом і має на це належне право, так, Тая Петрівна?
Завіривши проект рішення, напрацьований відповідним відділом, внести його за своєї ініціативи, наданої йому по закону, наголошую, по закону. І це стосується відбудови, і це стосується експериментального проєкту, і це стосується того, що сьогодні третій рік люди не мають свого житла. То я пропоную цим 13 чоловікам, знову ж таки, організовано сходити в моду, подивитись в очі тим людям. Ну вже, мабуть, досить. Наступне хочу річ зосередити і до правоохоронних органів місцевого, вищого гатунку. В той спосіб, коли 12 чоловік піднялись на другий поверх непристосованого приміщення для проведення сесії, без системи «Рада голос», без належного кворуму, без порядку денного, без проєктів рішень, без пультів для голосування, без належного демократичного оприлюднення, вибравши ВО голови секретарем Ради Захарченко Ірину, яка протягом року здійснювала розподіл бюджетних коштів саме з цими депутатами, то в мене запитання до правоохоронних органів: коли і чому? Я дякую всім за те, що сьогодні віднайшли можливість прийти, в першу чергу військовим і депутатам, віднайти можливість, сміливість долучитись до роботи пленарного засідання.
Ну,
Щодо дати сесії, яка відбудеться, я видам відповідні розпорядчі документи по закону з належним оприлюдненням і та дата, яка буде, скажімо так, зрозуміла всім, з тим порядком денним, який вже є напрацьований. Я ще раз дякую вам за увагу і дякую за те, що ви знайшли час сьогодні прибути.
Олександр Васильович, але ж в будь-якому разі, ну ми зібрались не для того, щоб послухати, що і як ми всі знаємо. Які шляхи вирішення на сьогоднішній день, бачите, даної ситуації? Ну ми ж теж збираємося, час тратимо. По Бородянці взагалі ми не можемо пройти, тому що стидно людей. 160.
Запитайте в колег, які зараз, Павло Володимирович, запитайте в своїх колег, які не з'являються до вас на комісії, які зараз сидять в кофейні, дивляться онлайн, я передаю їм всім вітання, да, і потім будуть аналізувати і доповідати своїм політичним лідерам, що сьогодні сесію з радістю зірвали.
Я голова комісії, я не можу сходити. Да. Але ж, Олександр Васильович, але ж і прохання,
В цих матеріалах сесії нема жодного питання, яке стосується персонально мене як голови, якщо у когось якесь там предвзяте відношення до мене. Тут безпосередньо питання громади, питання простих звичайних людей. Тому закликаю вкотре віднайти сміливості, прийти в сесійну залу, в межах за, проти, утримався, зробити своє волевиявлення і на цьому поставити крапку. І досить грати в політичні ігри. Прикро те, що ці події знову ж таки відбуваються під час повномасштабної війни. Я дякую все, не маю можливості всіх затримати, у кого будуть питання, можливо, залиштесь.
Олександр Васильович, я не закінчив, будь ласка, свою репліку. Я б хотів би, щоб дійсно не з'являлись такі моменти. Розумію, що там не ходять багато депутатів на комісії ще, але я думаю, голови працюють над цим, я як голова в тому числі, щоб все-таки був кворум і на комісії, і на сесію приходили ті депутати, які мають певний статус даної профільної комісії. Але не треба виставляти питання без погодження комісії. Розумієте, це є приводом для того, щоб в сьогоднішній день така ситуація складалась на сьогодні згідно цього листа.
Павло Володимирович, з новим порядком денним ви будете ознайомлені в секретаріаті Ради і на сесії.
Тому 160 питань людських, які нам терміново, я закликаю своїх всіх колег, які сьогодні нема в залі, нам обов'язково це людські питання, спадщини, просто людські, там, відбудови, все що угодно. Ми маємо проголосувати це. Це 2 місяці.
Можна?
Да, будь ласка, Володимир.
Шановні депутати, шановні колеги, присутні, дивіться, тут більшість депутатів не ходять на сесію, які безпосередньо є виборцями і жителями Бородянки. Ми, як сільські депутати, у нас теж є дуже багато питань, які не можемо вирішити із-за цієї патової ситуації. Але мені подзвонили люди і сказали, ми будемо перекривати дорогу і будемо звертатися безпосередньо до воєнних, тому що, ну, на жаль, я бачу, що без воєнних воно не вирішиться це питання. Я закликаю всіх жителів громади, щоб вони безпосередньо звернулись до своїх депутатів, як виборці, які їм надали вотум довіри, і сказали, або вони виконують безпосередньо свої обов'язки, які йдуть згідно депутатської етики і, ну, всі, які потрібно виконувати, або нехай складають мандати. Вас безпосередньо, вам кажу, я звертаюся як до голови, знайдіть там любі моменти, закони, може навіть не зовсім законні, і розпустіть раду. Ну зачем ми будемо ходити такі, для чого ми тут потрібні, якщо ми не виконуємо свої обов'язки? То, що я хотів сказати, і перед своїми виборцями кажу, що вибачайте, ну не від мене все залежить, що ви мені виставляєте. Я думаю, що до кожного із депутатів є питання, які він не може надати своїм виборцям відповідь, навіть не від його залежить. Ситуація, на жаль, така складається. А тим депутатам, ну, стидно.
Дякую, Володимир Іванович. Олександр.
Да. Олександр Васильович, вибачаюсь. Мене теж таке запитання, дивіться, від виборців. Ну, вже в нас, виходить, 3 роки повномасштабної війни, да, з приводу освітлення по Качалівському старостинському округу. Ну, зложується таке враження, що у нас старостат там 150 кілометрів, а то може і 200, що його об'їжджають, об'їжджають, об'їхати не можуть. Не можуть порахувати 5 чи 7 ліхтарів, які нам потрібно за те, щоб досвітити цю вулицю. Мене до вас прохання, якщо там хтось не справляється зі своїми повномочиями, допоможіть їм, чи як, чи може я їм, в мене є пораховані ці ліхтарі, що потрібно для того зробити, щоб наконець-то за 3 роки в нас засвітилися ті нещасних 7 фонарів. Бо є прохання вже людей, якщо ні, то тоді ми будемо купувати за власний кошт і ставити, ну, бо по-другому у нас більше так не виходить.
Дайте мені тиждень, я виконаю. Добре?
І друге питання, дивіться, і друге питання зараз нагальне таке по безпритульних собак. От зараз, коротше, стало таке питання, що їх дуже багато, як нам вирішувати це питання? Самостійно ми його не можемо. До кого нам звертатися з приводу цього?
Комунальне.
Благоустрій. Є там Олександр Петрович Михайлюк, я думаю, ми зараз після сесії підійдемо, озвучимо староста, ви і Михайлюк, і я опрацюємо це питання по ліхтарям і по собакам. Добре? Щоб до наступної сесії у нас були чіткі відповіді перед вами, перед мешканцями, і питання були зняті.
Дякую.
Військові, є що доповнити? Да, будь ласка.
Баранов Дмитро Іванович, село Мирча, вибачте, гарно говорити не вмію, не політик. Дуже, звісно, прикро, що так сталося, але ми тут якраз для того і явилися, щоб дати зрозуміти, надіюсь, скільки там, 13 чоловік, чуєте і бачите, да, нас? Ну, я просто вам в камеру говорю, якщо слухають. Хлопці, якщо вам нема чим добратися, і дівчата, ми вас довеземо. Якщо нема мотивації, ми вас, суки, замотивуємо, не будемо ніякій нате вітамінки, щоб здоров'ячко у вас було, щоб у вас все було добре, і ви сюди з'явились. Літературне слово, сукины дети, сука, если ви думаєте, що ми щас раз приїхали, а ви спрятались, хрен у вас це прокатить. Если бы мы на фронті точно так же ходили на службу, як ви на роботу, ми б уже були під кацапами. Вам, сволочам, по херу. Ви б і під кацапами, суки, служили, блядь. І лучше б служили, кожен день би на роботу ходили. Ні, цього не буде. Повірте, не ті часи. Щас тут, повірте, ми знали, що буде саботаж, нас приїхало небагато. Якщо ви думаєте, що нас тут тільки стільки, скільки зараз з'явилось, це капля в морі. Не жартуйте. Не жартуйте, не заставляйте нас їздити по гостям. Ну, наразі в мене все.
Дякую вам.
Колеги, підведу риску. Є класичний виріз, да, кожна проблема має своє прізвище. Сьогодні це прізвище, а там в підписі 13 депутатів. Я дякую всім за час, за увагу і за любов до Бородянки. Дякую.
І на коли тепер що як?
Я здам розпорядження. Паш, у мене 22-го виключимо.